Привіт! Ви на каналі Bihus Info. Мене звати Анастасія Усенко. І сьогодні у випуску говоримо про те, скільки заробляють народні депутати України під час війни. Ні, ми не вирішили залізти в кишеню кожному народному обранцю, але вирішили поцікавитися фінансовим забезпеченням нардепів з числа втікачів, зрадників і просто нахабних прогульників. Чому? Тому що забезпечуємо їх ми з вами, платники податків. Так, ми з вами платили або й продовжуємо платити нардепам, які по-хорошому мали б сидіти на допитах у СБУ. Нардепам, які втекли у європейські вілли та готелі, нардепам, які... Так, давайте про все по порядку, забагато спойлерів. Кому, за що і скільки? А головне, в чому тут порушення українського законодавства, про це говоримо далі. До речі, підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Тут багато чого цікавого. Відразу на старті дещо поясню. Фінансове забезпечення народного депутата – це не одна фіксована цифра. Є посадовий оклад, так звана ставка, що прив'язана до прожиткового мінімуму. У 2022 році це понад 20 тисяч гривень, які нардеп отримує щомісяця. Плюс надбавки, плюс кошти, виділені на виконання депутатських повноважень. Розмір виплат дорівнює сумі заробітної плати нардепа.
Також народний депутат може отримувати щомісячні компенсації, наприклад, за понаднормовий графік, оренду житла, відрядження або ж надбавки за науковий ступінь чи почесне звання. Були передбачені і штрафи. Наприклад, ще 3 роки тому щодо нардепів-прогульників ввели санкції. Не ходиш у парламент і пропускаєш засідання, повну виплату не отримуєш. Це виглядало чесним і успішно працювало. Працювало, а тепер...
На цей час ця норма була призупинена на період дії воєнного часу, тому зараз комітет вже не має повноважень розглядати такі листи апарату Верховної Ради та приймати рішення щодо ненарахування
А як це відбувається?
витрат депутатам.
Зручно, особливо враховуючи кількість нардепів-втікачів. І от все це, плюс постійні міфи і маніпуляції навколо депутатських зарплат, плюс основний меседж влади про те, що український бюджет орієнтований на обороноздатність і економити потрібно там, де можливо, і підштовхнули нас розібратися, що ж відбувається з бюджетними виплатами для народних депутатів і їхніх помічників з 24 лютого. Ми запросили у Верховної Ради усі необхідні документи, систематизували їх, розібралися, опрацювали і тепер розповідаємо вам.
Народний депутат і державний зрадник Олексій Ковальов, якого нині вже ліквідували, продемонстрував усім, схоже, найбезглуздіший сценарій розвитку кар'єри українського нардепа.
Я йду в політику для того, щоб змінити державу, змінити її на краще.
Він пройшов у Верховну Раду від «Слуг народу». За майже 3 роки роботи в українському парламенті нічим особливо не виділився, а в новинні заголовки почав потрапляти тільки наприкінці минулого року, коли несподівано для багатьох став власником четвертого каналу, який йому нібито подарували батьки. Вдруге про Ковальова заговорили вже навесні 2022-го, коли на початку квітня нардеп опублікував фото з окупованої Голої Пристані на Херсонщині, звідки він сам родом і куди він, як виявилося, повернувся на початку березня. Спершу Ковальов пояснював, що поїхав в окупацію, бо там його виборці і бізнес. Але вже за кілька місяців з'явилася істинна причина. В окупації Ковальов отримав посаду і був призначений росіянами на посаду заступника голови уряду з питань сільського господарства. На початку травня слуги виключили Ковальова з фракції. Згодом заочно йому висунули підозру у державній зраді та оголосили у розшук. У червні авто Ковальова на Херсонщині замінували, у чому він публічно звинуватив українські спецслужби. А вже у серпні з'явилася інформація про ліквідацію нардепа-зрадника. Дуже коротка, повчальна і сумна історія, яка має усі шанси стати ще сумнішою. Перші кроки Ковальова в окупацію фінансувалися з бюджету. За лютий, березень і квітень йому заплатили понад 170 тисяч гривень. І тут може ввести в оману деякий факт. Ну, на той час він же ще не заявляв публічно, що працює з окупантами. Так, не заявляв, але і в парламент він не ходив, і на голосуваннях не був присутній. З інформацією про всі виплати вийшла окрема детективна історія. У апараті Верховної Ради на два наші запити про Ковальова дали дві різні відповіді. В одній йдеться про те, що виплати були, в іншій, що не було. Якось адекватно пояснити, як таке взагалі можливо, тут не зуміли, тож ми взялися перевіряти цю інформацію з власних джерел. Перевірили. Виплати були. Доплатили Ковальову навіть за оренду житла у Києві. У квітні, вже будучи на окупованій Херсонщині, нардеп отримав понад 18 тисяч гривень виплат за лютий. І у відповіді апарату Верховної Ради про це також ні слова. Підозріло, правда? І ні, це не все. Ковальов також отримував компенсації за витрати на проїзд територією України з лютого по травень, включно по 7,5 тисяч гривень щомісяця.
Так, народний депутат, який в березні втік до окупантів і пробув там аж до власної ліквідації, отримував компенсацію за проїзд по країні. Можливо, цим коштом він навіть катався домовлятися про своє призначення в окупаційну владу. Божевілля. Загалом держава витратила на Ковальова з початку повномасштабного вторгнення 200 тисяч гривень. Це, наприклад, вартість Мавіка у хорошій комплектації або тепловізора, чи навіть двох. Але пішли вони буквально в нікуди, перетворилися на прах у прямому сенсі цього слова.
А зараз на декілька секунд увірвуся я, аби попросити вас про допомогу. Традиційно просимо не для себе, а для наших захисників. Для розвідувальної роти, яка нині працює на харківському напрямку і дуже потребує приладів нічного бачення. Один такий прилад нині коштує 195 тисяч гривень. Ми вже знайшли його і забронювали, лишається тільки викупити. Розуміємо, що 195 тисяч – це не маленькі гроші, але якщо кожен, хто зараз дивиться це відео, задонатить бодай одну гривню, ми з легкістю закриємо цей збір. Реквізити для донатів, банка і номер картки в описі під цим відео. Давайте допоможемо хлопцям краще бачити орків. Що краще вони їх бачать, то швидше вони їх нищать.
Наталія Королевська, депутатка від нині забороненої партії ОПЗЖ, теж отримувала виплати від держави, попри те, що не була фізично присутня на жодному засіданні Ради з лютого.
Отсутствие политической воли и желание сегодня реализовать мирный план в стране, он, к сожалению, налицо. Потому что это политическая ответственность сегодня в первую очередь. Не людей, когда люди не понимают.
Про неї і її чоловіка Юрія Солода ми розповідали у минулому випуску про зниклих народних депутатів. Якщо ви ще не бачили, то лінк з'явиться на екрані. Королевська з чоловіком виїхали з України ще до початку повномасштабного вторгнення, саме тоді, коли з України тікала більшість депутатів від ОПЗЖ. Виїхали вони до Латвії, і з того часу ані Королевська, ані її чоловік Юрій Солод жодного разу не відвідали парламент і не проголосували за жодне важливе для країни рішення. Але незважаючи на це, за півроку повномасштабної війни Королевська отримала з бюджету майже 80 тисяч гривень. Тобто гроші їй платили, при тому, що вона не відвідувала парламент, не брала участь у голосуваннях і загалом не робила нічого, що має робити народний депутат України. Останній законопроект, у якому фігурують прізвища Солода та Королевської, був зареєстрований ще 25 лютого. Все. Крапка.
І так, прошу не забувати, що Королевська не просто народна депутатка, а депутатка, яка несла в українське суспільство тези про толерування Росії та примирення з агресором усі попередні 8 років.
Так вот, главное не оказаться в той ситуации, когда нам покажется, что вчера Минские соглашения это были хорошо по отношению к тому, до какой ситуации можно довести историю.
Тут хотілося б зупинитися і прокричатися, але ні. І це ще не все. Виявляється, Королевська пересувалася територією України. Ну, на думку апарату Верховної Ради, бо їй справно за це нараховували компенсацію. З лютого по липень Королевська отримала ще 45 тисяч гривень як компенсацію за відрядження країною. Їздила, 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 а до роботи у парламенті так і не доїхала. Певна, ви хотіли б почути, ну а що там Медведчук? На щастя, нічого. Так, попри те, що він був підозрюваним у державній зраді, попри те, що перебував під домашнім арештом і, заручившись підтримкою ФСБшників, намагався виїхати з країни, а тепер нарешті послужив Україні і був обміняний на наших полонених, Медведчук все ще продовжує бути народним депутатом України, але виплат він не отримував щонайменше з січня. Втім, їх отримують його найближчі соратники. Ви ще не забули Іллю Киву?
Да мне в жопу засуньте эти справки.
Кива ще в січні втік до Москви і звідти виступав з підтримкою окупації України. Ні, навіть підтримкою окупації це назвати складно.
Сегодня моя страна порабощена и фактически поставлена на колени Западом. Пропитана нацизмом, и у нее нету будущего.
І поки він ніс ось це,
Русские находятся в Киеве. В Киеве работает уже российский спецназ. Идет подготовка штурма административных зданий.
і ось це.
Кстати, в земле вы будете гнить, в той, которую они продали. Поэтому история о защите того, чего у вас нет, звучит фактически смешно.
Ми продовжували йому платити. 31 березня Іллі Киві заплатили майже 40 тисяч гривень в якості заробітної плати за березень. Тоді він вже кілька місяців перебував у Москві, заявляв, що не повернеться, просив притулку у Путіна, усіляко сприяв ворогу і вже пару тижнів як втратив мандат нардепа. Як? За що? Він що, приїхав би за цими грошима чи як? Більше 40 тисяч гривень заплатили соратнику Медведчука і його колезі по підозрі в держзраді Тарасу Козаку, який втік з України ще 1,5 роки тому.
Козику виплачували заробітну плату за березень і навіть за квітень по 20 тисяч гривень. Що прикметно, у відповіді все того ж апарату Верховної Ради на наш запит про ці гроші Козаку ні слова. А в нас на руках платіжки. І якщо в ситуації з Ковальовим ще можна було б це списати на якусь помилку, то повторення ситуації з Козаком натякає на те, що нас просто вирішили обманути. В такому разі ми будемо вимушені звертатися до правоохоронних органів з тим, що відповідь у вашому запиті суперечить тим даним, які є на сайті публічних проплат, і там видно про те, що кошти цим людям були заплачені за ті місяці, у яких...
Ну, пані Анастасія, ну що я можу вам сказати? Я з'ясую це, я наберу вам і скажу, в чому ситуація.
Але це була лише розминка. Далі більше. Наприклад, Віктор Чорний, нардеп і начальник охорони Медведчука.
Война будет происходить на Украине и за счет украинцев. Хотя война, по сути, будет происходить в интересах иностранных государств.
Він, варто зазначити, спокійно продовжує ходити на роботу у парламент, ніби ніколи й не був причетним до антиукраїнської діяльності. Ніби це не він впродовж багатьох років очолював охоронну компанію «Шторм», потужне силове крило кума Путіна, яке усіма способами берегло Медведчука. Це штормівці тримали у лісі знімальну групу нашої редакції, коли ми хотіли зафільмувати маєток нардепа. Це штормівці здійснили напад на знімальну групу нашого колеги Михайла Ткача під час зйомки Медведчука в аеропорту. І це штормівці допомагали Медведчуку у спробі тікати з України вже під час повномасштабної війни. Але ні в кого ніяких питань до Віктора Чорного нині чомусь не виникає. Після розпаду ОПЗЖ він спокійно перейшов до нової депутатської групи «Платформа за життя і мир». І вуаля, ось він у серпні прогулюється після засідання Ради. Від початку повномасштабної війни з лютого по липень Чорний отримав 150 тисяч гривень депутатської зарплати. Ще 140 тисяч гривень він отримав за виконання депутатських повноважень і ще 50 тисяч зверху як компенсацію за проїзд територією України. І це, до речі, дивно, бо ані прес-служба Чорного, ані він сам на своїх сторінках у соцмережах нічого не писав про свої відрядження.
За це відповідальності не буде.
І це навіть не найгірше. Ще майже 100 тисяч гривень Чорний отримав як компенсацію за оренду житла у Києві. Так, традиційно тим нардепам, які не мають де мешкати у столиці, Оренду житла оплачують бюджетним коштом. І це купу разів перетворювалося на якийсь фарс, тому що навіть ті нардепи, які мали шикарні маєтки в області, просили кошту на оренду житла у Києві, аргументуючи це тим, що область – це не Київ, а їм треба десь жити.
В ситуації з Чорним все ще гірше, бо охоронець Медведчука, по-перше, має столичну прописку, що вже мало б зробити такі виплати неможливими. По-друге, місцем проживання раніше Чорний вказував ось цей будинок. Тут же була в попередні роки прописана його дружина і донька. І так, це Київ. Дружина ж в його останніх доступних деклараціях також значилася як власниця квартири, теж у Києві. Ще у його власності два нежитлові приміщення, обидва у центрі міста, ось тут. А вже будучи нардепом, Чорний став власником і нових квадратних метрів, теж у Києві.
Це житловий будинок на Подолі, і саме тут володіє квартирою народний депутат від опзж Віктор Чорний. Її він придбав ще у 2021 році, у березні, і вона досі числиться на ньому. Він є власником цієї квартири, і сам факт цього навіть суперечить тому, що він може отримувати бюджетні виплати від держави як компенсацію за оренду депутатського житла.
Застати нардепа тут нам не вдалося. Сусіди ж кажуть, що квартиру переоблаштували під офіс.
А, це офіс, так?
Тут ніхто не проживає, це офіси.
Скажіть, будь ласка, Віктор Чорний тут проживає? А він є власником цієї квартири?
Тобто нардеп має де жити в Києві, ще й має можливість переобладнати житло під офіс. Ні, ну а що, бюджетні виплати ж є? Є. Ну от і все.
Загалом за півроку війни Чорний отримав понад 400 тисяч гривень виплат від держави. А, ну і ще зверху 13 тисяч за лікарняний.
Нестор Шуфрич.
Стороны договариваются за определенные премии. Сегодня стреляем мы, завтра стреляете вы.
Теж відомий проросійський політик і не менш відомий соратник Медведчука. Це родина Шуфрича стала власниками маєтку в окупованому Криму по сусідству із домом Медведчука. Це Шуфрич у вересні минулого року придбав частину акцій нового телеканалу «Перший незалежний», який утворили після блокування медіаактивів Козака Медведчука, аби продовжити роботу заборонених.
Для меня это переворот, который имел место после Майдана или во время Майдана.
То есть не революция, а переворот.
Ну, мне сложно это воспринимать как революцию.
І це Шуфрича на початку березня затримали за те, що той робив фото блокпосту військових Збройних сил України у столиці. Тоді секретар РНБО Данілов пригрозив розстрілами нардепам опзж за спроби зафіксувати позиції українських військових. Але щось не склалося. А відтак у Шуфрича навіть під час Великої війни усе в порядку. Нардеп не залишив країну і продовжує відвідувати засідання парламенту і нині. Після розпаду опзж Шуфрич став членом нової депутатської групи «Платформа за життя та мир».
І доки Шуфрич фотографував на блокпосту українських військових, з українського бюджету йому продовжували виплачувати кошти. Майже 300 тисяч гривень з лютого по липень виплатили Шуфричу як депутатську зарплату і як виплати за виконання депутатських повноважень. Ну от, я ж попереджала на початку, що від цього захочеться кричати.
Ще один спосіб для народного депутата отримати кошти від держави – це виплати для його помічників, яких кожен народний депутат обирає самостійно і самостійно вирішує, кому із них і скільки платити. Щороку у бюджеті для виплат помічникам передбачена певна сума і прив'язана вона до прожиткового мінімуму. Так, наприклад, минулого року це було 740 тисяч гривень на рік на одного депутата, які, повторюся, він сам розподіляє між своїми помічниками.
І все ніби нормально, все логічно, але зарплату отримували двоє помічників вже згаданого нардепа-зрадника Олексія Ковальова. З початку року на них витратили майже 300 тисяч бюджетних гривень. А останні виплати ті отримували у червні, коли сам Ковальов вже 3 місяці був на окупованій Херсонщині, де налагоджував свою майбутню кар'єру в уряді ворога.
Ренат Гасимов, помічник Ковальова, отримав понад 160 тисяч гривень з початку року, а Марина Запорожець – понад 120 тисяч. І як вони могли допомагати народному депутату, який тупо втік? Сконтактуватися з Гасимовим нам не вдалося, ну а Запорожець щось пояснювати чи відповідати просто відмовилася.
Напишіть, будь ласка, лист до апарату Верховної Ради, вам дадуть відповідь.
Понад 300 тисяч гривень з початку року отримали помічники Наталії Королевської, яка, як ми вже казали раніше, жодного разу не відвідувала парламент з лютого і, найімовірніше, перебуває зараз за кордоном.
Ольга Елькіна, помічниця і паралельно одна з засновниць громадської організації «Жінки за мир», яка брала участь у всіх політичних акціях під крилом Королевської, отримала 280 тисяч гривень бюджетних виплат. Ще близько 20 тисяч гривень крапнуло ще одному помічнику – Андрію Білівцову. Ще майже 400 тисяч гривень з бюджету отримали помічники Юрія Солода, чоловіка та однопартійця Наталії Королевської. Двоє з його помічників звільнилися ще влітку, ну а двоє продовжували отримувати зарплату, попри те, що сам Солод втік з країни ще напередодні війни. Одна з його помічниць так прокоментувала свою роботу.
За ту роботу, що отримала 9 тисяч чистими на руки, я подавала депутату інформацію по комітетам, які законопроекти будуть розглядатися, то перевіряла пошту, відповідала на листи.
При цьому жінка підтверджує, Солода в Україні немає, але за її версією він не втік, він просто лікується.
Після закінчення лікування він повернеться в Україну.
Більше 300 тисяч гривень з початку цього року отримали помічники нардепа Олега Волошина, який з лютого виїхав до Сербії і більше до України не повертався. За цей час нардеп не відвідав парламент жодного разу.
Помічниця Оксана Демчик за цей час отримала майже 180 тисяч гривень зарплати, а помічник Сергій Пишняк – майже 140 тисяч гривень.
Помічники позафракційного Андрія Деркача, якого нещодавно оголосили у розшук за підозрою у державній зраді, також отримували виплати з бюджету під час повномасштабної війни, коли сам Деркач не просто не відвідував парламент, а й став клієнтом СБУ.
У червні в Службі безпеки заявили, що викрили російську агентурну мережу, до якої входив народний депутат Андрій Деркач, і якого фінансували окупанти. Росіяни платили Деркачу за те, що той мав створити по всій території України різні приватні охоронні підприємства, які б у разі захоплення влади в країні мали б сприяти окупантам.
Помічниця Деркача Лариса Слінченко з початку року отримала 80 тисяч гривень. Цікаво, що вона була однією з підписантів провокаційного антиукраїнського звернення православних до патріарха Варфоломія, яке свого часу опублікували на сайті Андрія Деркача.
А ще викладала у педагогічному університеті на Сумщині і при цьому паралельно публікувала свій матеріал у журналі «Вестник Томского государственного университета». І це у 2019 році. Клас!
Бюджетну зарплату з лютого по червень отримували і помічники вже згаданого Вадима Рабіновича, якого в країні немає з початку лютого. Рабіновича немає, а виплати чотирьом його помічникам є. Заплатили загалом понад 190 тисяч гривень. Серед отримувачів Володимир Кацман, політичний експерт з орбіти Медведчука, який раніше часто виступав на телебаченні з класичними проросійськими тезами.
У нас есть одна большая проблема, она называется отсутствие национальной идеи.
На Кацмана також впродовж останніх багатьох років була записана автівка з кортежу Рабіновича. Ось цей «Лексус». Платили і помічникам Вадима Столара, який втік на Лазурове узбережжя, і помічникам його колеги по втечі у Францію Ігоря Абрамовича, і помічникам Федора Христенка з ОПЗЖ, який не з'являвся в парламенті з лютого, і помічникам слуги Ігоря Васильковського, якого також не було в Раді за весь цей час, і якого, за інформацією в ЗМІ, Володимир Зеленський позбавив громадянства через наявність другого, болгарського.
Господи, та 50 тисяч гривень заплатили на початку цього року навіть помічниці Тараса Козака, якого немає в Україні ще з лютого 2021 року. 150 тисяч гривень заплатили помічникам Медведчука і платили їм аж до травня. Вони що, теж перевіряли пошту Медведчука і відповідали на листи, доки він сидів в СБУ? Як, чому і, головне, за що платили цим помічникам? Ми подзвонили кожному, але, м'яко кажучи, вони були не дуже багатослівними.
Знаю, що ви були помічницею Медведчука. Хотіла поставити вам кілька запитань. Яка робота входить у ваші обов'язки? Бачу, що ви отримуєте зарплату від Верховної Ради, принаймні до червня отримували.
Лише на зарплати згаданих вище помічників за півроку держава витратила понад 3 мільйони гривень, які могли піти на тепліки, броніки, зимову форму чи щось корисне, врешті-решт. А пішли на зарплати помічникам нардепів-зрадників та нардепів-втікачів. Отже, який висновок може бути у всій цій історії? Банально простий. Чи потрібні зараз народним депутатам високі зарплати? Потрібні, бо політичний фронт нині важливий, і адекватні парламентарі це доводять ефективністю своєї роботи. Але чому? Чому ми продовжуємо платити зарплати тим, хто втік з країни у складний час і пальцем не поворухнув для перемоги, і навіть докладав максимум зусиль для того, аби в країні почалася війна? Це абсурдно, і цю абсурдність визнають навіть у апараті Верховної Ради, про що свідчить крихітна прописка у відповідь на наш запит. Апаратом Верховної Ради проводиться відповідна робота та вживаються всі заходи щодо недопущення безпідставних виплат бюджетних коштів як зазначеним вище народним депутатам, так і їхнім помічникам-консультантам. От тільки навіть цю відповідь нам довелося вигризати майже 1,5 місяці замість передбачених законом 5 днів. І що навіть не натякає, а просто кричить про швидкість вживання відповідних заходів та проведення відповідної роботи. Ну а поки у народних депутатів все добре, не жаліються.